Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Десята вечора добігає кінця п'ятсот вісімдесят шоста доба героїчного спротиву російським загарбникам. З вами в марафоні каналу ай сі ті ві та ес те бе і я, Юлія Сеник. До вашої уваги актуальні новини. Збройні сили України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та штурмові дії на Бахмутському напрямках, повідомляють у Генштабі. Сили оборони завдають російським окупаційним військам втрату живій силі й техніці, а також виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту. Наша авіація від початку доби вже завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. А підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління і два артилерійських засоби противника. Наша знімальна група щойно повернулася з позиції артилеристів, які нині прикривають піхоту, що наступає на Бахмутському напрямку. Напередодні бійцям тридцятої окремої механізованої бригади вдалося не лише знищити десятки одиниць техніки противника, але й змусити артилерію рашистів відійти від лінії фронту. Більш детально у нашому сюжеті.
Зараз у ворога надзвичайно багато засобів повітряної розвідки. Це Б П Л А «Орлани», «Зали», «Суперками», а також ударні Б П Л А «Ланцет».
Разом з військовослужбовцем тридцятої окремої механізованої бригади Олегом підходимо до самохідної артустановки два С один «Гвоздика». Росіяни полюють на неї, бо вона хоч і радянська, проте б'є влучно, чим завдає ворогу чималих втрат. Тому українські армійці тримають САУ завжди замаскованою.
Нам доводиться дуже багато часу при, на, приділяти це маскуванню. Зараз іще добре, тому що є листя і можна добре замаскувати гармату. А вже за декілька місяців буде зима, буде багато снігу, не буде листви і потрібно буде вже більше вигадувати мансів для того, щоб ввести ворога в оману.
Наші артилеристи часто переїжджають з одного місця на інше, аби росіяни не могли встановити постійне місце розташування нашої артилерії. І саме така тактика ведення війни змушує ворога відступати.
Напрямок дуже складний, багато артилерії, доводилося дуже багато перекочуватися, але завдяки злагодженій роботі як наших аеророзвідників, так і наших побратимів із артилерійських бригад, нам вдалося подавити артилерію противника і змусити її відійти на більші рубежі. Цим самим ми вивели із під удару села, які знаходилися у ближньому тилу.
Знищити вцілілу частину ворожої артилерії, змусити відступити українським військовослужбовцям вдалося завдяки спланованій операції, що тривала декілька місяців. Ця САУ на Бахмутському напрямку щоденно відпрацьовує по рашистах. Вдень буває до десяти цілей, які треба вразити. Під час наступальних дій кількість цілей може сягати сотні.
Буває таке, що ми недавно знищили гармату одним пострілом. Угу. А в основному два-три снаряди і вже вони не працюють звідти.
Військовослужбовці кажуть, під час наступальних дій САУ на цьому напрямку сильно допомагає нашій піхоті.
Перед тим, як наша буде піхота штурмувати, ми розбираємо їхні бліндажі. І потім піхота заходить, і ми працюємо на контрбатарейну боротьбу.
Для наших захисників кожна знищена ціль – це крок до перемоги.
Моральний дух піднімає відразу. Коли ти їм кажеш, що ти вразив ту ціль, хлопці радуються і стараються швидше і точніше працювати. У них конкуренція між собою з'являється, який кращий екіпаж.
Після розмови з військовими артилеристам поступає команда. Бою! Буквально п'ять хвилин підготовки, демаскування, наведення та постріл. Після чого ще менше часу на маскування.
Маскуємо в укриття.
Артилеристи й цього разу лише з одного пострілу влучили в ціль.
Ну, вдало все, так?
Так точно. Аеророзвідка скине результат.
З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
За минулу добу українські захисники ліквідували п'ятсот десять окупантів. Від початку агресії сили Р Ф втратили майже двісті вісімдесят тисяч військових. Ворог здійснює чималий тиск, де може використовує техніку і, зокрема, засоби РЕБ. Так було і у звільненій Андріївці на Донеччині, але попри це ударні дрони третьої штурмової бригади уражали ворожі позиції, техніку і залітали просто у нори окупантів. Відео роботи наших дронів сьогодні оприлюднив один з підрозділів бригади. Національний банк України від завтра скасовує фіксований курс гривні та переходить до режиму керованої гнучкості. Його визначатиме не ен бе у, а Міжбанк. Утім, це не означає, що регулятор відпустив курс у вільне плавання, як це було до повномасштабного вторгнення. Адже обмінний курс зможе як зростати, так і знижуватись завдяки активній участі ен бе у на валютному ринку. Крім цього, регулятор має намір значно обмежувати коливання курсу. Ці зміни насамперед стосуватимуться саме бізнесу. Населення жодних змін не відчує. На готівковому та картковому ринках уже майже півтора року курс валют не є фіксованими. Нацбанк докладатиме зусиль, аби різниця між готівковим та офіційним курсом була мінімальною.
Що зміниться для населення? Відповідь – нічого. Готівковий курс вже, власне, ну, півтора роки формується за рахунок а, певних ринкових коливань попиту і пропозиції. Лише з початку року курс укріпився, гривна стала сильнішою на сім відсотків. Населення вже давно живе в умовах, які визначаються оцією гнучкістю.
Голова ен бе у Андрій Пишний запевняє, на початку повномасштабної війни фіксація курсу була вимушеним, але тимчасовим явищем, що допомогло уникнути паніки на валютному ринку та стримати інфляційний тиск. Перехід до режиму керованої гнучкості стане запобіжником від негативних сценаріїв та ризиків у майбутньому. Це посилить стійкість економіки. Нині стратегічне завдання ен бе у – зберегти стійкість курсу гривні. І Нацбанк має достатньо ресурсів для цього. У нас рекордні золотовалютні резерви – понад сорок мільярдів доларів. Цього достатньо, аби тримати валютну стабільність.
Одним із наших пріоритетів залишається курсова стійкість. Про те, що ми будемо присутні на ринку і відповідним чином реагувати на надмірні коливання. Модель, яку будує Національний банк наразі для української економіки, це модель побудована на стійкості, сталості, спроможності, контрольованості економічних процесів і формуванні стійких очікувань, які дають вам можливість говорити про позитивне бачення економічного майбутнього навіть попри війну.
Політичні ігри навколо загрози шатдауну тривають у Сполучених Штатах після того, як пункт про допомогу Україні прибрали з тимчасового бюджету, який дасть змогу продовжити роботу уряду, поки Конгрес узгоджує основний бюджет, американські законодавці продовжують торгуватися. Спікер Палати представників Кевін Маккарті наголошує, Україна не отримує великий пакет, поки американці не подбають про безпеку власного кордону, де, як заявив політик, гине більше громадян США, ніж на війні в Україні. Маккарті сказав, що хоче допомогти Києву, але його пріоритет – Сполучені Штати. Раніше президент Джо Байден закликав республіканців дотримати слова і поновити безперебійну допомогу Україні окремим голосуванням. Проголосуємо за це. Припиніть грати в ігри, закликав глава держави законодавців. Байден також запевнив, що українці можуть і надалі розраховувати на підтримку Вашингтона.
I can't believe those who have voted for supporting Ukraine, overwhelming majority of the House and Senate, Democrat and Republican, will for pure political reasons let more people die needlessly in Ukraine.
Я не можу повірити, що ті, хто проголосував за підтримку України, а це переважна більшість у Палаті представників і Сенаті, і демократи, і республіканці, що вони із суто політичних міркувань допустять, щоб в Україні марно гинуло ще більше людей.
Uh, there's no Ukraine funding this agreement. Despite that, I did not
Президент України Володимир Зеленський провів розмову з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, щоб скоординувати позиції. Про це президент повідомив у Твіттері. За його словами, вони обговорили альтернативні зернові маршрути та домовилися підтримувати конструктивний діалог про скасування односторонніх обмежень з боку країн-членів Є С. Також шукати шляхи підтримки українських фермерів. Президент подякував Європейському Союзу за підготовку довгострокової програми фінансової допомоги на суму п'ятдесят мільярдів євро. Розраховуємо на її підтримку країнами-членами, наголосив Зеленський. В Україні вже понад мільйон ветеранів. Війна триває, тож цифра зросте. І поки навіть неможливо спрогнозувати, у скільки разів. Зменшення бюрократії при проходженні В Л К, доступність протезування, обізнаність ветерана у цьому, адаптація в суспільстві після демобілізації, працевлаштування ветеранів, зокрема з інвалідністю – це ті проблеми, які варто вирішувати уже тепер. Сьогодні благодійний фонд десять зібрав ветеранів, доброчинців та представників міністерств, щоб обговорити основні питання, які нині турбують бійців, котрі повернулися у цивільне життя.
Олександру двадцять сім, в попередньому цивільному житті бариста, нині ветеран війни. Поранення отримав торік якраз на День Незалежності на Ізюмському напрямку. Обидві кінцівки ампутували. Поки проходив реабілітацію в Києві, самотужки вивчав питання протезування.
Я сам активно цікавився всіма можливими протезами, тобто де я можу запротезуватися, як я можу запротезуватися. Я не сидів, не чекав, поки мені хтось прийде і дасть, скажімо, папку з переліком протезних центрів і всіх моїх подальших дій.
Спочатку хотів робити це в Україні, у нас є хороші центри, а ще протези треба час від часу обслуговувати. Вдома це робити швидше і легше.
В будь-який момент я можу приїхати, якщо в мене щось там не так, то я, в принципі, це регулюю відразу, а не буду шукати і думати, як мені зв'язатись там з Штатами, Німеччиною, Японією чи ще якимись іншими країнами. Пізніше вже готувався до ігор нескорених і зрозумів, що мені потрібні спортивні протези.
Протезувати хлопця в Сполучених Штатах взявся американський фонд. З п'ятнадцятого року вони опікуються бійцями з важкими пораненнями, яким потрібне дуже складне протезування, яке не роблять в Україні. З двадцять четвертого лютого вже п'ятдесят п'ять захисників пройшли лікування та реабілітацію в С Ш А. З повномасштабною війною запит зріс в рази. Нині тисячі українців, військових та цивільних з ампутованими кінцівками. Держава оплачує протезування, реабілітацію, коштів поки вистачає. Є достатньо клінік, які протезують. Але ветерану бракує дорожньої карти, куди звертатися, що робити, щоб отримати протез.
Є інформаційний такий вакуум. Багато хто з хлопців Десь щось взнають, самі шукають, але багато взагалі не знають, куди їм звертатися, до кого звертатися. Мені там з командування медичних сил говорять, ми робимо брошури, ну не всі хлопці можуть піти її взяти, чи десь вони, ну ніхто на них не дивиться. Давайте в цифровий вік.
Владислав з позивним «Вікіпедія» – захисник Маріуполя. Під час оборони Азовсталі втратив ногу, травмував око. Його оперували на Азовсталі, потім з важкими пораненнями. Півтора місяці провів у російському полоні. Теж протезувався в США, бо травма складна. Каже, нині ветерани з ампутаціями – це молоді хлопці, які хочуть вести активний спосіб життя, бігати, займатися спортом. І ветеранам, і лікарям треба це враховувати при протезуванні.
Багато військових, не лише військових, вони спочатку лізуть в YouTube, дивляться, яке там найкрутіше коліно у світі. І потім починають просто задовбувати всі протезні центри: поставте мені оце коліно. Це не завжди доречно, не завжди актуально. Від того, що я ходжу, ну, мені це не дуже приємно. У мене все болить, все натирає, болить спина, болить нога, все болить. Але ну, маю ходити, то ходжу. А, а дехто не ходить, можливо, їм ще складніше, ще, ще важче. Е, і вони не ходять, отримують протези за купу грошей, але не ходять. Ну, ну, і, ну і навіщо ми це, це замовляли?
Ще є питання до протезних центрів, кажуть ветерани. Зараз їх багато, понад вісімдесят, але подекуди проблема в якості.
Там три-п'ять центрів в Україні, які є суперкласні, а всі решта – це стара радянщина. Немає великої кількості реабілітаційних центрів, хороших, якісних, і куди б люди не просто е, хотіли тільки в цих три, бо цих три тільки хороші, а просто їх відправляли, і вони всі мали би однаковий рівень.
На таку кількість пацієнтів з ампутаціями в Україні бракує протезистів та реабілітологів. Це визнають у Мінсоцполітики. Нині працюють з Міністерством освіти, щоб випускати більше фахівців.
Для того, щоб з однією людиною працювати, треба, щоб був лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог, психотерапевт, ну або той, або той, залежно від кваліфікації, протезист, ортезист, терапевт мови і мовлення, два асистенти, асистент фізтерапевта, асистент ерготерапевта і медсестра з фізичної реабілітації. Це є десять спеціалістів для однієї людини. Зрозуміло, що, на жаль, так, в якихось компонентах фахівців бракує, але, звичайно, що ж теж якісний фахівець відразу так не з'явиться, треба для цього часу.
Цього року на протезування держава виділила два і сім мільярди гривень, а на двадцять четвертий рік планує збільшити до чотирьох і двох мільярдів гривень. Відшкодовує не тільки вартість протеза, також покриває обслуговування та ремонт штучної кінцівки. В Мінсоцполітики думають також відшкодовувати вартість обслуговування протеза, встановленого за кордоном. Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин уже з моїм колегою Орестом Дрималовським. Я ж бажаю вам тихого, мирного вечора без тривог. Слава Україні та її мужнім героям!